Ну, з'явилося гіпотетично 30 літаків. Вартість льотної години у нас в Україні буде просто космічна. І 30 літаків чи 20 літаків не змінять ситуацію в повітрі. Не змінять в нас. Вони будуть впливати, але докорінно не змінять. То так само, як мати 100 снайперських пар підготовлених і мати 5 снайперських гвинтівок для них. Ви розумієте, я людям завжди говорю, давайте ми будемо розумними, тому що в цьому житті надурити ми можемо лише один одного. Сам себе може надурити. Тому комплекс нам мають надати, авіаційний комплекс, не тільки літаки і їх озброєння, але ще додаткові речі, які мають забезпечувати ефективно їхнє використання. Ми не будемо і не маємо мікроскопом забивати цвяхи. Розумієте? Ми не маємо це робити. Тому я кажу завжди, якщо Україна має отримати авіаційну складову, а вона має її отримати, це має бути комплекс. Пам'ятаєте, коли, ще раз нагадаю, ми всі просили закрити нам небо. Допоможіть закрити нам небо. Ми казали, дайте нам виключно якийсь тип ракет ППО чи систем ППО. Нам сказали, закрийте. Наше головне гасло, я вважаю, на мій розсуд, має бути: надайте нам авіаційну складову, авіаційну систему, яка допоможе нам захистити і допомагати нашим військам на землі. Тому що завжди з ким з військовими наших союзників не спілкуюся, вони завжди звертають увагу на те, що в нас авіаційна складова, ну, бажано було би краще. Я так інтелігентно скажу.